Добрий день, любі дітки! Що за пташечка така все літа коло вікна? Жовтогруда, білолиця. Ну, звичайно, це синиця. Синичка дуже рухлива та енергійна. Вона така яскрава, черевце у неї лимонно-жовте, розділене чорною смужкою, та білі щічки. Синичка невеликого розміру. З сильними лапками, короткими коричневим дзьобом. Бігати по землі синичка не вміє, на відміну від справжніх наземних птахів. Зате, подібно горобцям, вміють скакати. У більшості випадків синичка осілий птах, іноді перелітній. Отже, сьогодні я пропоную вам зробити аплікацію синичку. А для роботи нам знадобиться аркуш паперу сірого кольору, також кольоровий папір для виготовлення синички. Це жовтий, блакитний, білий, чорний колір та смужка коричневого кольору для гілочки, ножиці, олівчик, серветка, клей та шаблони для нашої синички. Візьмемо папір жовтого кольору, перевернемо його на зворотній бік. Ось так. Візьмемо шаблон круглої форми, прикладемо його ось так до нашого паперу та обведемо олівчиком ось такий круг. Тепер нам необхідно ножицями його вирізати. Починаємо. Ось такий круг ми вирізали. Тепер візьмемо його, складемо ось так навпіл, пальчиками притискаємо, робимо лінію згину та ножицями розріжемо. Це буде тулуб нашої синички. Ось так розташовуємо на аркуші паперу. Таким самим чином ми вирізали голівку для нашої синички та розташуємо її на аркуші паперу. Ось так.
Тепер візьмемо шаблон круглої форми, прикладемо його до синього аркушу паперу, обведемо та виріжемо. Такий круг ми вирізали, складемо його навпіл та розріжемо на дві частинки. Це будуть крильця нашої синички. Та розташуємо їх на нашій аплікації. Візьмемо ось такий біленький квадратик та виріжемо з нього круг. Ось так. Та розріжемо його навпіл. Ось так. Це буде щічка для нашої синички. Ось так. А зараз з блакитної смужечки зробимо хвостик для нашої синички. Візьмемо ножнички та ось так обріжемо трикутничок. Такий хвостик у нас виходить. Ось так ми його розташували. Тепер з коричневої смужечки обріжемо такий невеличкий трикутничок. Це буде дзьобик для нашої синички. Ось так. Розташовуємо очко на голові у синички. Можна вирізати з паперу або використовувати вже готові очка. Тепер візьмемо смужку коричневого кольору, розташуємо ось так внизу, де сидить синичка. Це буде гілочка, на якій сидить синичка. А тепер всі ці деталі приклеїмо в тому ж порядку, в якому розташовували. Ось таку гарну синичку ми з вами зробили. А я чекаю на фото ваших синичок, друзів для нашої синички. До побачення, малята!